Привіт! Мене звати Вікторія Щерба, і я з адвокаційної команди «Razom». Я вивчаю державну політику в Чиказькому університеті, і спільно з «Razom» ми створили серію відео про ефективну адвокацію для України у Сполучених Штатах. Немає значення, чи ви щойно переїхали до Сполучених Штатів, чи перебуваєте тут уже деякий час. Ці відео призначені для того, щоб дати вам можливість бути залученими та мати достатньо навичок, аби діяти. У цьому відео ми поговоримо про те, як працює Конгрес, хто є його ключовими гравцями і те, як можна взаємодіяти з ними для адвокації України. Ми також пояснимо, як законопроект стає законом, щоб ви краще розуміли цей процес і те, як ви можете повпливати на нього. Почнемо з основ. Конгрес складається з двох палат – Палати представників і Сенату. Сенат налічує 100 членів, по двоє від кожного штату. У кожного з вас є один представник і два сенатори. Телефонуйте всім трьом принаймні раз на тиждень. Обидві палати однаково важливі, коли йдеться про ухвалення законів. Саме тому важливо взаємодіяти як з представниками, так і з сенаторами, адвокуючи інтереси України. Як дізнатися, хто є вашим конгресменом? Для цього зайдіть на сайт congress.gov. На головній сторінці ви побачите розділ під назвою Find Your Members. Тут ви можете ввести свою адресу або поштовий індекс, щоб знайти своїх конгресменів. Після того, як ви введете свою адресу, congress.gov відобразить список ваших представників і сенаторів з їхньою контактною інформацією. Наприклад, оскільки я проживаю в штаті Іллінойс, перед нами представник Денні Дейвіс, сенатор Річард Дербін і сенатор Темі Декворт. А тепер поговоримо про те, хто є хто в офісі конгресмена. Chief of Staff – це директор офісу і права рука конгресмена. Chief of Staff здійснює нагляд за роботою всього офісу. Зазвичай ця людина бере участь у прийнятті рішень на високому рівні. Тому, якщо ви хочете бути впевненими, що ваш запит був почутий, налагодження відносин з Chief of Staff може бути ключовим фактором. Legislative Director – директор з питань законодавства. Ця людина відповідає за законодавчий напрямок діяльності конгресмена, а також наглядає за стаферами, які працюють над конкретними питаннями, наприклад, зовнішня політика або безпека. Коли ви здійснюєте адвокацію для України, Legislative Director часто є тією особою, яка безпосередньо працюватиме над цими питаннями. Legislative Assistant or Legislative Aide – помічник з питань законодавства. Ця людина зосереджується на певних сферах політики. Наприклад, це може бути помічник, який спеціалізується на питаннях зовнішньої політики, бюджету або освіти. Scheduler або Operations Manager – менеджер з операційної діяльності. Якщо ви намагаєтеся домовитись про зустріч з членом Конгресу, вам слід звернутися до менеджера з операційної діяльності.
Ця особа відповідає за формування робочого графіка конгресмена та координує його зустрічі як у Вашингтоні, так і в його місцевому виборчому окрузі. Знання цих посад допоможе вам зрозуміти, до кого звертатися і як зробити так, щоб ваш меседж був почутий правильними людьми. І пам'ятайте, побудова комунікації з членами команди конгресмена так само важлива, як і взаємодія з самим членом Конгресу. Як законопроект стає законом? Тепер, коли ви знаєте, з ким потрібно взаємодіяти, давайте подивимося, як законопроект стає законом. Це складний процес, але ось спрощений огляд ключових етапів. Introduction, тобто внесення законопроекту. Все починається, коли член Конгресу або з Палати представників, або з Сенату вносить законопроект. Committee Review – розгляд у комітеті. Після того, як законопроект внесено, його надсилають до комітету, який займається відповідною темою, наприклад, питаннями зовнішньої політики або обороною. Члени комітету розглядають законопроект, вносять правки і голосують, чи має він рухатися далі. Floor debate – обговорення на засіданні. Якщо законопроект проходить через комітет, він потрапляє на обговорення на засіданні в Палаті представників або Сенаті. Члени Конгресу обговорюють законопроект, пропонують зміни і, врешті-решт, проводять голосування. Vote або голосування. Коли законопроект ухвалюється в одній палаті, він передається на розгляд до іншої. І Палата представників, і Сенат повинні ухвалити однакову версію законопроекту, щоб він рухався далі. Хоча цього майже ніколи не трапляється. Зазвичай друга палата, яка отримає законопроект, хоче внести деякі зміни до нього. Якщо це відбувається, законопроект потрапляє до так званого Conference Committee, тобто погоджувального комітету, який вирішує розбіжності і готує остаточну версію. І фінальний етап – підпис президента. Коли обидві палати ухвалюють законопроект, він передається на підпис президенту. Президент може як підписати законопроект, і тоді він стане законом, або накласти на нього вето. У разі накладення вето Конгрес все одно може ухвалити його більшістю у 2/3 голосів та повторному голосуванні в обох палатах. Цей процес може здатися складним, але важливо знати, де ви можете вплинути на нього. Адвокація має вирішальне значення на кожному етапі – від розгляду законопроектів у комітетах, де вони можуть бути змінені або відхилені, до дебатів у залі засідань, де громадська думка може вплинути на результат голосування. Щоб дізнатися більше про Razom, відвідайте наш сайт razomforukraine.org.